Привіт, друзі! Сьогодні в мене стоїть завдання розробити лекала ось для цієї мантії. Працюватиму в сапрграція і clo3d. На перший погляд нічого складного, але декілька нюансів є. Лекала капюшона замовник попросив конкретного виду, тому я підклала шаблон, на який натягнула потрібну форму. Також є нюанси, пов'язані з тим, що виріб має плоский крій. Якщо подивитися, то тут немає жодних виточок, ні спереду, ні на спинці, якщо не рахувати маленьку виточку, яку я реалізувала ось тут, в області грудей. Якраз шов був в цій ділянці, і я скористалася можливістю. Отже, отримані лекала приміряла в CLO 3D. Тут бачу два основних недоліки. Перший – це наплив лівої пілочки на лінію вшивання блискавки. До речі, це в мене виріб унісекс, що видно по застібці, яка зроблена на чоловічий бік. І бачимо, що в області застібки не все так добре. Причина цього саме плоский крій і, як результат, нереалізовані виточки. Але оскільки випуклість грудей нікуди не ділася, нагрудна виточка природним чином відкрилася вниз і дала той ефект, який ми спостерігаємо. Ось цей наплив. Другий момент, з яким буду працювати, це велика висота оката. І як результат бачимо вибивання плеча вгору. А давайте ввімкну прозорість, і ось тут добре видно, що довжина пройми надмірна і висота оката велика, що і дає нам такий неприємний ефект, який візуально робить плечовий пояс більш важким. Навіть незважаючи на те, що це унісекс, в підсумку нічого хорошого не виходить. Але ситуацію вирішити можна, якщо знати та розуміти, в якому напрямку діяти. Ось зараз це я і зроблю. Спочатку працюватиму з плечем, точніше з окатом. Одразу намічу всі параметри, які буду змінювати і на які буду впливати, щоб у підсумку отримати адекватний результат. Ще ввімкну значення довжини пройми. І так само зроблю з іншого боку. Як я вже відмітила, основною проблемою даної ситуації є невідповідність висоти окату бажаній силуетній формі. Тут бачимо його висоту майже 12 см. Що потрібно зробити, щоб позбутися цього недоліку? Ну, очевидно, що понизити окат. І питання, як можна це зробити? Перше, що спадає на думку, це, звісно, розширити рукав, що автоматично спричинить зниження висоти оката. Але справа в тому, що розширювати рукав мені якраз не потрібно. Навіть більше, я навіть хочу його трошки завузити на 1 см. Власне, це я вже і зробила. А зменшення ширини рукава ще більше підвищить окат, що мені якраз і не потрібно, бо задача стоїть понизити окат. Якщо ширину рукава тепер розглядатиму як фіксовану, то єдиний варіант, що залишається, це пройма, адже саме пройма визначатиме висоту оката. Тож перше, що я зробила, це зменшила нахил плеча. Якщо на початку було майже 5 см, то тепер стало 6, майже 6.
На передній частині ця величина трошки менша. Було 4,5, стало 5,2. Тобто зменшила висоту плеча приблизно на 7 мм. Що це мені дало? Висота пройми змінилася. Було 17,8, стало 16,8. Тобто на сантиметр зменшилась висота. Ну і аналогічно по спинці. Теж виграли сантиметр. Відповідно, разом з висотою скоротилася і довжина пройми, що неодмінно потягне за собою пониження висоти оката. Ну, але цього все рівно недостатньо. І важливим моментом в цій ситуації є також зміна конфігурації пройми. Зверніть увагу, яка вигнута вона у мене була до коригування, а потім стала більш пологою. Тобто довжина пройми спинки була 23 см, стала 25 см. В результаті виграла 2,5 см. А це означає, що на 2,5 см зможу зменшити довжину пройми. Ну, разом з цим автоматично зменшиться висота оката, чого я, власне, і прагну. Попереду теж зробила пройму більш пологою, і мені це дало те, що виграла більше 2 см в довжині оката. Тобто загалом мені вдалося зменшити пройму майже на 5 см. Відповідно, довжину оката я теж можу зменшити на ці ж 5 см. І це дасть мені можливість понизити окат і отримати той результат, який я бачу в 3D-вікні. Ну, з рукавом розібралися. Тепер другий момент. Ось цей наплив. Чому він з'явився? Повторюся, нагрудна виточка не була реалізована, а випуклість залишилась. Тому тканині потрібно кудись дітися, і вона відкрилася в лінію низу. І цю ситуацію ще більше посилює блискавка, яка фіксує матеріал в місці застібки. Якби застібки не було, все рівномірно розподілилося попереду, але оскільки застібка стабілізує матеріал в конкретному місці, ми отримуємо ось цей ефект. Щоб його позбутися, потрібно реалізувати нагрудну виточку. Давайте подивимося, чим відрізняється те, що було, від того, що стало. Що я зробила? Дивіться на ось цю вертикаль. Ось яке було початкове відхилення від вертикалі, якщо рахувати по клітинках. Ось одна клітинка, ну, практично дві клітинки. А що вийшло в результаті? Тут вже ось дві повних клітинки і ще одна, ну, можна сказати, три клітинки. Як я цього досягла? Взяла точку обертання приблизно в центрі грудей і повернула ось цю лінію, ну тут ось приблизно на 8 градусів. Також повернула боковий шов. Власне, боковий шов можна було б і не зачіпати, ситуація не настільки критична. Але якщо подивитися, то він був все-таки трішки завалений вперед. Це не дуже помітно, поки не подивишся, що можна отримати в результаті. Ось так мені подобається більше. Лінія бокового шва зараз рівна. Цього я досягла тим, що теж трошки відвела бокову лінію в бік спинки.
Як це виглядатиме в сапр? Я підтягнула відкориговані в CLO деталі як підкладку і наклала на них уже ті деталі, що зроблені в сапр. Тут я зробила те саме. В точці обертання повернула лінію застібки на ті ж 8 градусів, а також відвела бокову лінію в сторону спинки і отримала ось такий результат. Давайте ще ввімкну прозорість і критично подивимося, що в мене вийшло. От тут все на місці. Плечовий шов не вибивається вгору, боковий шов на своєму місці вертикальний, плечовий шов там, де потрібно, нічого нікуди не завалюється, ліва пілочка не напливає на застібку, ну все гарно і рівно. І ось у такому вигляді продемонструю клієнту результат. Ну, бо погодьтеся, якщо показати просто лекала, то до відшиву нічого не буде зрозуміло. І це може додати не один цикл в процесі розробки продукту. А ось в такому вигляді все чітко видно, де кишеня, де плече, як виглядає боковий шов і як поводиться рукав. І якщо є побажання і потреба, то правки можна внести ще до етапу розкрою. Отже, віртуальна примірка в комплексі з параметричною сапр роблять свою справу і виводять роботу конструктора на новий рівень ефективності.